Львові, адже вперше з дві тисячі двадцять першого року нас стартує команда «Лицар». Лакутін Данило. Я думаю, Михайло теж наразі без номера, але я думаю, вони своїм номером теж будуть. Склад команди Адам Тихонський, воротар. Ленчак Ростислав, сімнадцятий. КІВС in.IT, цей колектив в багатьох турнірах зазвичай виступає тут. Все більш-менш зрозуміло. Інша історія, але ну, подивимося, подивимося, як воно буде сьогодні. Зараз подивимося, як Лицар буде протистояти команді КІВС in.IT. Ось він другий м'яч забиває зараз команда Лицар. Дуже теж мусимо розуміти, що ще будуть певні такі похибки і також від коментатора, і організаційні, мусимо це розуміти, але сподіваюся, надзвичайно важливо. Теж про певні такі організаційні моменти. Вісім команд загалом бере участь. Пробузований фінал. І ось зараз Кангаров забиває цей гол, прекрасно пробиває зараз дев'ятину, і це третій м'яч. Ну, дуже класно, насправді, зараз. Е- Безперечно, що розчаровує. Тут і, і мови немає, як то кажуть. КІВС. Левицький пробиває зараз міг. Друзі, повертаємося ми до залу трудові резерви. Тут на вулиці Стуса. Безперечно, е- має перевагу. Практично лицарі нічого не дають створити. Е, що ж ми, друзі, бачимо, що зараз же КІВС намагається щось створити. Непогана передача сюди на Данила Полюха, капітана команди. Ще підбирає зараз м'яча Ленчак Ростислав. Удар по воротах і дивом зараз КІВС не один м'яч не забив.
Один з найактивніших команди КІВС. От зараз Гаврищук з м'ячем назад повертає. Удар відбувається. Потрібно надати допомогу. Зараз е- Лука, він вже сьогодні забив прекрасний Капаров. Отак, оце якраз епізод з тим, що буде прохання ці прізвища писати грамотно. Це Капаров. Капаров забив дуже прекрасно дня, так, то це, звичайно, що Капаров. Тим часом в штрафному майданчику зараз Андрусів, удар по воротах, ближній, це чотири нуль. І ось забиває Андрусів свій м'яч. Тут мог, міг би воротар, міг би продовжує пробувати зараз ще на лаві. Тому що йому доволі таки неприємно. Ось епізод і удар по воротах. Лицар, Капаров, назад, знову він з м'ячем. Двоє. І ось момент, забиває КІВС in.IT. Таке зараз е, цікаве святкування.